15 серпня. Вівторок. Ще жодна людина не говорила так. Отже, слуги повернулися до первосвященників і фарисеїв, а ті дорікали їм: «Чому ви не привели його?» Слуги відповіли: «Ще жодна людина не говорила так, як цей чоловік». Івана 7:45, 46. Христос прийшов у наш світ так, як було передбачено в Писаннях Старого Завіту. Проте, незважаючи на це, його неправильно розуміли і судили. Фарисеї люто ненавиділи Ісуса, оскільки в його вченні була сила, якої були цілковито позбавлені їхні слова. Тому вони вирішили, що єдиний спосіб послабити його вплив полягає у винесенні йому смертного вироку. Ось чому вони послали слуг схопити Христа. Та коли слуги почули його голос, вони сприйняли його благодатні слова і так були зачаровані ними, що забули про своє доручення. «Чи й ви не обмануті?» – запитали їх старійшини. Никодим тоді сказав: «Чи судить наш закон заздалегідь людину, не вислухавши спочатку її і не дізнавшись, що вона робить?» Виявляється, урок, який Христос виклав Никодимові, не був даремний. У свідомості Никодима вкоренилося тверде переконання. Він усім серцем прийняв Ісуса. Після своєї розмови зі Спасителем Никодим почав ретельно досліджувати Писання Старого Завіту і зрозумів істину в контексті Євангелія. Тепер він поставив слушне запитання, яке могло би привернути увагу тих, хто головує в Раді, якби вони не були обмануті ворогом. Проте ними керувало таке сильне упередження, що жодний, навіть найпереконливіший аргумент на користь Ісуса з Назарета не мав у їхніх очах ніякого значення. У відповідь вони сказали: «А ти часом не з Галилеї? Досліди і побачиш, що пророк не приходить з Галилеї». Івана 7:52. Сатана звабив священників та правителів і навіяв їм думку, нібито Христос родом із Галилеї. Інші, котрі знали, що він народився у Вифлеємі, мовчали, щоб неправда не втратила своєї сили. Факти були очевидні, світло сяяло у всій силі, але різні люди по-різному тлумачили роботу Христа. Князь миру прийшов сповістити істину, яка мала замінити хаос гармонією. Однак той, хто прийшов принести мир і добру волю, почав боротьбу, яка закінчилася його розп'яттям. Давайте ж і ми, так само як і Никодим, будемо ретельно досліджувати Боже Слово, щоб зрозуміти істину в контексті Євангелія.